Всім привіт, народ! В цьому відео хочу з вами поговорити на тему O L X, а саме про їх постійні баги, а також про O L X доставку. Як ви знаєте по моїм минулим відео, то O L X підняв комісію, і тепер вони беруть дуже великі кошти. І я хочу з вами поділитися невеличким лайфхаком, як це все обійти, щоб не платити цю велику комісію, але продавати для себе безпечно. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на тридцять три вати, блочок плюс кабельок п'ятсот п'ятдесят гривень і на шістдесят сім ват блочок плюс кабельок вісімсот гривень. Повністю оригінальні рідні зарядки з коробок від телефонів, не підробка, не з Аліекспресу, з турбозарядкою, з анімацією, все як треба. Кому потрібна гарна зарядка, звертайтеся. Перше, про що я хочу з вами поговорити, це про постійні баги і помилки в роботі O L X. В них постійно з цим проблеми. І ці проблеми вони дуже і дуже довго вирішують. Може пройти тиждень, два, місяць або більше, і вони так і не вирішать якусь проблему. Наразі є одна велика проблема, з якою постійно люди стикаються, і ця проблема, з якою стикаються власники айфонів. Нещодавно, це приблизно два тижні тому назад, до мене приходить повідомлення і пише людина, що напишіть, будь ласка, свій номер телефону. Ну, а я ж думаю, в мене в оголошенні номер телефону завжди є. Я йому відписую, кажу, ну він в мене є в оголошенні, але ок, ось вам ще раз продублюю. Я спочатку не зрозумів, а потім шквал цих повідомлень просто збільшився. Постійно люди питали в мене за мій номер телефону. Я ж заходжу, перепровіряю, номер телефону є. Але люди його просто не бачать. І це є дуже велика проблема, яку вони зараз ще не вирішили. Вже минуло два тижні, і ця проблема є, і її ніяк ніхто не вирішить. І як же обійти цю проблему? Якщо ви власник Android, то у вас такої проблеми немає. Ось дивіться, ви натискаєте на якесь оголошення, і у вас одразу тут є номер телефону, все одразу є. Якщо ви власник айфону, то коли ви зайдете, тут буде просто повідомлення, хоча номер телефону продавець зазначав. І це є проблема, коли ти там хочеш купити якусь річ собі, і тобі приходиться тільки писати повідомлення, бо номеру телефону тут немає. Приходиться писати продавцю, питати за номер телефону, поки він скине, поки він це все зробить, це час, от, який втрачається, бо такі лаги, баги на O L X. Як же обійти це? Дуже і дуже просто. Цей баг, він не працює, коли ми натискаємо на фотографії. Ми натискаємо на фото, і в нас тут одразу появляється і номер телефону. От зараз на скріні ви будете все бачити, як це все на айфоні виглядає.
Натискаєте на фотографію, і одразу у вас з'являються два пункти. Можна і подзвонити, і повідомлення. Виходите звідси, у вас тут буде знову тільки повідомлення. Ось такий баг. З ним люди зараз всі стикаються, і ті, хто купляють, ті, хто продають. O L X досі нічого з цим не зробив, і це просто дуже-дуже сильно набридає. І щоб ви розуміли, такі проблеми в них постійно. Це не один випадок такий, в них постійно якісь проблеми. То в них O L X доставка не оформляється через якісь проблеми, то в них просто додаток вилітає. Була така проблема, що ти там заходиш, обираєш категорію, ось так заходиш, дивитись, ставиш, ставиш електроніку, да, там вибираєш щось, вибираєш, і замість того, щоб тебе закинути сюди, воно тебе просто викидує знову на початкове меню, на головну сторінку. І ти просто не можеш навіть подивитися, що є на цьому O L X. Також є постійна проблема з тим, що ось ми заходимо, вибираємо, допустимо, щось, неважливо що, і обираємо тут найновіші оголошення. Ми хочемо подивитися найновіші оголошення. І раніше був такий баг, і іноді він і зараз є, що оголошення замість найновіших, воно тобі рандомно їх викидає. Може бути тут оголошення, яке з'явилося в дві години, може вчорашнє бути оголошення, позавчорашнє, просто рандомні оголошення, хоча ти вибрав, що треба дивитися найновіші оголошення. І постійно якісь нові і нові баги. І ці всі проблеми на фоні постійного зростання ціни, постійного зростання комісії по O L X доставці, ціни по викладанню оголошення, рекламі, просування оголошення. Ці всі проблеми є дуже і дуже критичними, бо O L X просто в тупу гребе великі кошти, але ніяк не виправляє свої помилки. Може виправляти там тиждень, два, місяць і більше. Це постійно в них такі проблеми. Таке відчуття, що O L X створила невелика міжнародна компанія, а якісь школярі е, там в гаражі, да, без якихось ресурсів, ось зробили і все. Але це велика компанія, яка працює на ринку і України, і на інших країнах. І постійно в них такі проблеми, вони просто гребуть гроші і нічого не роблять. А тепер хочу з вами поговорити про лайфхак, як не платити цю велику комісію, але відправляти свій товар безпечно, щоб в разі відмови від товару покупцям ви не сплачували за пересилку. У минулому відео, де я розповідав детально про ці всі комісії, скільки вони є, наскільки їх збільшили, я сказав, що самий ідеальний варіант наразі це продавати по предоплаті. Ви тоді відправляєте за ту ціну, за яку ви і хотіли, ніяких комісій немає, і в разі відмови та предоплата покриває суму за пересилку. Але з предоплатою є завжди проблема.
А проблема в тому, що на O L X купа шахраїв, які цим користуються, беруть предоплату і потім зникають, і вас всюди блокують і нічого вам не відправляють. Тому багато людей просто не довіряють і не скидають ніяку предоплату, там хочуть або O L X доставкою, або наложкою без предоплат. Тут вступає в силу цей лайфхак, яким я сам іноді користуюся. Щоб людина була впевнена, що ви не шахрай, що ви дійсно відправите їй товар, ви просто домовляєтеся, що спочатку ви йдете на пошту, відправляєте цей товар, скидаєте чек, що дійсно ви відправили, можете ще відео записати, там, що дійсно лежить цей товар. А потім вже, коли ви відправили, є чек на руках, людина вам скидає завдаток за пересилку, тільки за пересилку, не за весь товар. Це дуже гарно працює, коли ви відправляєте там невеликі посилки, там, наприклад, телефон, який там коштує, наприклад, п'ять тисяч, ви його відправляєте, там пересилка, і буде приблизно сама пересилка без грошового переказа десь сто, сто двадцять, сто тридцять гривень до ста п'ятдесяти гривень. Тому ви просто берете предоплату сто п'ятдесят — двісті гривень і цього вам з головою вистачить. Цей лайфхак гарно працює, бо ніякий шахрай за сто, сто п'ятдесят, двісті гривень не буде йти у відділення нової пошти і робити якусь відправку, палитися на відеокамерах. Але з цим лайфхаком треба бути обережним, бо коли сума невеличка, там сто-двісті гривень, то звичайно ніякий шахрай паритись не буде. Але якщо сума буде більше, там, наприклад, тисяча гривень, то може знайтись такий шахрай, який дійсно піде на пошту, спалиться, йому буде на все пофіг, він це зробить, вас кидане і потім зникне, і ви будете ходити по поліціям. От, цей лайфхак працює тільки на невеличкі ось такі суми, там сто-двісті гривень. Ну а на цьому, народ, в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бо я тут постійно роблю відоси про O L X, про їх баги, що з цим робити, про шахраїв, тому контент цікавий і корисний. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там можу задати питання про різні теми, про різні випадки, тому там цікаво і там багато що з'являється, що не потрапляє сюди. Тому раджу вам підписатися. А на цьому в мене все. Всім гарного дня, гарного настрою, всім добра!